Друзі, ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Будемо раді як новим підписникам, так і вподобайкам. Сьогоднішнє відео буде в першу чергу цікаво для власників карабінів сімейства AR, а саме мова піде про адаптер для встановлення прикладів на вашу гвинтівку. Складний адаптер, це важливо. Як відомо, штатне виконання вашої гвинтівки, будь то AR10 або AR15, не дозволяє складати приклад для транспортування або зберігання вашої зброї. Це створює певні труднощі, власно кажучи, для власників. І саме цю проблему в першу чергу вирішує даний товар. Давайте подивимось на нього трохи ближче. В комплекті ви знайдете адаптер, він сталевий, поставляється в складеному вигляді. Окрім адаптеру, в комплекті ви знайдете фіксатор або шпін труби, ключ для встановлення, а також вставка в затвор. Це, власне, все, що буде в комплекті. Цього достатньо для встановлення даного товару. Ось. Стосовно сумісності. Даний адаптер сумісний з більшістю калібрів, карабінів, точніше, калібру 223 або 308, а також із системою прямої подачі порохових газів в ствольну коробку, також із газовим поршнем. Адаптер складається вліво, обладнаний власною системою фіксації, складається на 180 градусів. І, власно кажучи, якщо мова вже йде про адаптер, хочемо також запропонувати вашій увазі ще один товар. А власне, це труба для встановлення телескопічних прикладів на ваш карабін. Вона також нашого виробництва, зроблена з алюмінію, має 6 позицій прикладу. Чим вона цікава? Штатне виконання в більшості випадків прикладу на арку має довжину 185 мм. Через антропометричні параметри стрільця в деяких випадках цієї довжини недостатньо. Власно кажучи, ось ця труба, вона трохи довша, має довжину 200 мм і, власно кажучи, може якраз служити гарною основою для того, щоб збільшити або зручність при використанні вашої гвинтівки. Як адаптер, так і трубу можна придбати в нашому магазині. Усі посилання ми залишимо під цим відео. Якщо є питання стосовно цього або цього товару, будь ласка, задавайте, будемо раді відповісти. Вони постійно знаходяться у нашому асортименті, ми їх виготовляємо самі. Це власне виробництво. Тож, будь ласка, замовляйте, будемо раді як новим покупцям, так і новим підписникам на канал. Дякуємо за увагу, всім гарного дня, до побачення.